Вийшов черговий інвестгід від журналу ФОРБС, де є спроба порахувати не тільки прогноз, а й факт дохідності по різним активам, доступним українському інвестору, як то акції, золото, облігації, нерухомість. І якщо в публічних ринках все достатньо просто, ми бачимо, яка дохідність S&P 500 чи навіть тих самих ОВДП в гривні в доларі, то з такими блоками, як нерухомість і земля, великі проблеми. І якраз при всій повазі до матеріалів ФОРБС, ці матеріали підсвічують велику проблему ринку, те, що немає статистики, на якій можна базуватися. Ну, до прикладу, земля, вказана фактична дохідність за рік з травня 24 по 25 7%. Якщо подивитись на оренду плюс здорожчання, то, по моїм даним, ця дохідність мала би бути навіть вищою. І це те, що говорять оператори ринку. Але в дані також наведені в статті там по Держгеокадастру, які, можливо, тренд якийсь показують, але як середнє значення на них не варто орієнтуватися. Щодо нерухомості, то є три показники. Квартира під оренду, там якраз те, що я бачу, співпадають дані. І апарт-отелі, фактична дохідність 9%, не знаю, звідки вона береться і як взагалі по апарт-отелям рахувати дохідність. Ну, якщо є там Insurance One, то це хоча б рейти, там якраз публічні дані. А ось я спеціально зайшов, подивився, ну, по хорошому отелю в центрі Буковелю я бачу по клієнтському портфелю дохідність 6% за минулий рік. Є отелі, в яких взагалі там проблеми на запуску і ще гірші показники. І ми, звісно, в айплані бачимо десятки угод, але ми не скажемо, що це репрезентативна вибірка, по яким теж можна виміряти ринок. Тому з апартотелями проблема, з первинкою ще більша проблема. В гіді говорять про 6,9% факту. Як його виміряти, я не розумію, тому що так, є якісь там середні угоди, але є первинна нерухомість, яка просто стоїть, не будується. Є нерухомість, яка сильно затягується в строках, і по-хорошому на реальних угодах це все треба враховувати. Тому з блоком нерухомість складно, і ті показники, які є в статті, я намагався почитати методологію, але, на мою думку, вони дуже індикативні. Друзі, напишіть, які у вас думки, як вимірювати. Я згоден, до речі, з висновком статті, що українські активи не показують достатню премію на ризик, якщо порівняти їх там з іноземними активами. Подякуйте нам лайком, якщо вам потрібен цей гід від ФОРБС, ну, напишіть одиничку в коментарях, і ми вам дамо лінк.